Доброго дня! Мене звуть Тетяна Сергіївна, і я дуже-дуже рада вас сьогодні всіх бачити. Скажіть мені, будь ласка, яку пору року ви бачите на цих картинках? Що це, яка пора року? Так, це осінь. А яка пора року зараз у нас на дворі? Так, теж осінь. Вона ще не така яскрава і гарна, але скоро все буде так же. Осінь дуже-дуже гарна пора року. А ще осінь дуже щедра господиня. Вона приносить дуже багато подарунків. Всі дерева і рослини вона одягає в яскраве листя. У лісі з'являється багато лісових дарунків. Це гриби та ягоди. На городах люди збирають врожай овочів. А у осінньому садочку з'являються свої дарунки. Давайте ми зараз роздивимось, що це за дарунки. Подивіться, будь ласка, який в мене гарний кошик з осінніми дарунками фруктового садочку. Давайте подивимося, що в цьому кошику. Подивились уважно? Так, так, вірно, це фрукти. Фрукти – це дари осіннього садку. Фруктів дуже-дуже багато. Вони всі різні, але вони всі корисні. Давайте ми зараз роздивимося всі фрукти і трошечки про них розкажемо. Подивіться, будь ласка, що це? Так, це яблучко. А яке воно? Подивіться уважно, яке воно? Так, воно червоне. Ще яке? Так, воно кругле. Ще? Так, воно солодке. Так, вірно. Воно яке ще? Соковите. Смачне. Так, молодці. Це яблучко. А ще в мене є ось що. Це що? Це теж яблучко. Але воно яке? Так, воно зелене. А ще воно яке? Так, воно теж соковите, теж кругле.
Теж воно смачне. О, молодці! Чую, хтось сказав, що воно важке. Добре, молодці. Що це? Так, вірно, це груша. А яка вона? Вона яка? Зелена, так. Яка вона ще? Солодка. Ще вона? А яка вона за формою? Довга, молодці. А ще вона яка? Смачна. А яка вона ще? Я її тримаю, вона ще. Да, так, вона теж важка. Добре, молодці, молодці. Що це? Що це? Ось так. Всі бачать, це сливки. Так, молодці. В мене їх багато, я залишу одну. Так, це слива. Яка вона? Так, вона маленька. А ще яка? Добре, синя. А ще яка? Солодка. Так, смачна, добре, молодці. Ще вона яка? Легка. Молодці. Яблуко було важке, а сливка вона легка. Так, молодці. Що це? Це виноград. Ось цей виноград якого кольору? Так, він чорний. А це якого кольору? Так, він зелений. Але цей виноград називають білим. Цей виноград називають чорним, а цей називають білим. Давайте ми з вами розкажемо про виноград. Який він? Він який? Солодкий. Так. Смачний. Добре, молодці. Ще він який? Соковитий. Так, вірно. Ще він який? Він ще дрібний, тому що в нього багато-багато зерняток. А ще можна як сказати про нього? А можна ще сказати, що він осінній, бо виноград дозріває восени. Ось які дари в мене сьогодні були у кошику. Фрукти, діти, вони дуже корисні, і їх краще вживати сирими. Але сирі фрукти довго-довго не можуть зберігатися. І сьогодні до нас прийшли якісь незвичайні гості. Давайте подивимось, хто до нас сьогодні прийшов. Це ведмедик. Так, ведмедик.
Хто це? Хто це? Білочка. Так, білочка, вона прямо з лісу до нас прибігла і принесла горішок. Так, білочка, сідай. І хто це? Ось така гусеничка. Теж до нас сьогодні в гості прийшла. Ви знаєте, усі наші гості у своєму осінньому садочку назбирали дуже-дуже багато фруктів. Вони їх дуже полюбляють. І всі ці наші гості з фруктів приготували фруктові страви. А скажіть мені, будь ласка, хто з вас знає, які фруктові страви можна приготувати з фруктів? Так, добре, слухаю. Компот можна приготувати, ще варення, так, ще повидло, так, ще сік. Добре, давайте ми з вами зараз послухаємо, що приготували наші гості. Ведмедик з яблучка приготував компот. Зараз давайте разом зі мною будемо повторювати. І у ведмедика страва називається яблучний компот. Давайте разом зі мною. Компот з яблук, яблучний компот. Молодці! Білочка із сливок приготувала джем. Давайте разом зі мною. Джем із слив називається сливовий джем. Разом зі мною сливовий джем. Добре, молодці. Гусеничка любить цукати з грушок. І вона приготувала грушеві цукати. Повторюємо разом. Цукати з груш, грушеві цукати. Так. Ведмедик дуже-дуже полюбляє виноград. І він зробив сік з винограду. Називається страва виноградний сік. Ще раз, сік з винограду, виноградний сік. Білочка дуже любить джем з яблучок. І вона приготувала страву, яка називається яблучний джем. Так, добре. А зараз я хочу вам запропонувати трішечки відпочити. Вставайте на ніжки, ми з вами будемо виконувати зарядку.
Всі готові? Разом зі мною починаємо. Стиглі яблучка малята з гілочок зривали, а які додолу впали, вони позбирали. Кошик принесли додому, хутко кран відкрили, фрукти всі ретельно і старанно помили. Яблучка почистить треба ножичком гостреньким, ще й порізать на шматочки кубики маленькі. Замісили швидко тісто і пухке, і біле. Ліплять, ліплять пиріжечки яблучні уміло. Яку страву ми з вами зараз приготували? Що ми робили? Ми ліпили пиріжечки з яблучками. Добре, молодці. Мені дуже сподобалось, як ми з вами сьогодні працювали. І зараз я хочу вам дати невеличке домашнє завдання. Ви можете намалювати якийсь фрукт або зліпити його з пластилину, а ще ви можете з своїми батьками приготувати якусь фруктову страву. Добре? А потім ви мені розкажете, що ви зробили. Давайте ми зараз з вами ще пригадаємо, що ми сьогодні з вами робили. Ми з вами сьогодні розглядали фрукти, дари осіннього садочку. Ми з вами розповідали про них. Ми говорили багато гарних слів. Наші фрукти, вони всі які гарні, смачні, соковиті, солодкі, корисні. Ще ми з вами дізналися про фруктові страви, які приготували наші гості. Добре, молодці, до побачення, до нових зустрічей!